Пане Станіславе, вітаю вас також. Дуже рада бачити. Дякую, що доєднались.
Доброго дня, навзаєм.
Власне, далі хотіли продовжити говорити про те, що Віткофф і Кушнер в Давосі вже зустрілися із посланцем Путіна, і переговори буцімто тривали понад 2 години. Йшлося про план США щодо завершення війни. І Віткофф, як передають російські ЗМІ, назвав зустріч із Дмитрієвим позитивним. Сам Дмитрієв також заявив, що зустріч пройшла конструктивно, що все більше людей розуміють правильність російської позиції щодо завершення війни. Ну і, зокрема, нещодавно також бачили вже інформацію, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф завтра вже зустрінеться із Путіним. Ба більше, він заявив про сподівання, що Путін погодиться на мирну угоду, і заявив, що значний прогрес у відносинах між Україною та Росією вже є. Однак найбільшим каменем спотикання залишається питання території. Хотіла вашої думки з цього приводу почути, і все ж таки, можна вважати цей переговорний трек уже втраченим, чи надія все ж таки на реальні результати ще зберігається?
Я не думаю, що вже ми можемо поставити крапку, якщо ми говоримо саме про теперішню фазу переговорів щодо мирного врегулювання. Ні, вочевидь, надія завжди є, і поки що Україна зі свого боку робить все можливе, щоб наблизити режим припинення вогню і власне в надії, що все ж таки цей терор Росії припиниться і що все-таки Україна зможе більш-менш уже повернутися до якогось нормального існування, а плюс ще в нас, звісно, дуже багато буде задач щодо відновлення, тому, власне, і Україна зацікавлена в таких заходах, як Всесвітній економічний форум, де якраз таки економічні питання, вони на першому місці стоять. Ну, зрозуміло, тому що все ж таки це головна тематика самого заходу. Тож будемо, звісно, стежити за інформацією, але якщо ми говоримо про Росію, то я поки що не бачу, я вже про це тільки що зазначив, бажання Москви зупиняти бойові дії. Так, ми всі зараз в очікуванні офіційної, скажімо так, відповіді з боку Кремля, з боку російського диктатора Володимира Путіна щодо проекту так званого мирного плану, який був допрацьований останнім часом і який, скажімо так, більш-менш може відповідати очікуванням, але ми знаємо позицію Москви. Бо більше, дійсно, зараз ще досі стоїть невизначеним питання, оце положення щодо територій, і ми всі повинні бути свідомими з того, що всі ми маємо бути свідомі з того, що Росія навряд чи відступиться від таких важливих для неї питань. Тобто Москва, скоріш за все, надалі наполягатиме на тому, щоб мати контроль над усім Донбаським регіоном, над Донецькою та Луганською областями. І як ми знаємо, що Росія не контролює повністю Донецьку область, а відтак тут, скажімо так, є великий камінь спотикання в переговорному процесі, і важко спрогнозувати, як його можна вирішити. Звісно, зараз обговорюється питання створення вільної економічної зони, там ще якихось різних варіантів того, як можна забезпечити відведення військ з Донецької області і Україною, і Росією. Можливо, це буде якраз таки обговоритися найближчим часом і на полях Давосу, і під час інших зустрічей, але поки що важко спрогнозувати, чи матиме це успіх. І плюс ще варто згадати і ситуацію, пов'язану із Запорізькою атомною електростанцією, теж її доля повисла в повітрі, фактично вона є невизначеною, і це теж для нас фундаментальне питання для держави Україна, як і багато інших аспектів, на які не погоджується Росія. Ну, наприклад, нам важливо надалі зберігати свій прозахідний вектор розвитку, сильне боєздатне військо і таке інше. Росія ж має власні погляди на це питання, і тут теж не зрозуміло, чи ми зможемо віднайти якийсь компроміс, тому що Росія ні на які компроміси приставати просто не бажає. Ось тому побачимо, що принесе візит, ну от комунікація, скажімо так, американців з росіянами, ну, на всіх можливих, у всіх можливих форматах, зустрічах і таке інше, тому що я думаю, що цей процес ще буде продовжуватися, але мені здається, що Путін надалі намагатиметься затягувати час і лише імітуватиме переговорний процес. Тобто, нібито вони, можливо, і не скажуть зараз ні щодо того проєкту мирного плану, який зараз обговорюється, але вони будуть, скажімо так, вносити якісь там пропозиції, там або контрпропозиції, вони будуть намагатися, скажімо так, знову пускати якісь там пил в очі, особливо нашим американським партнерам, і знову воно це все розтягуватиметься на невідомо який проміжок часу. Ми не знаємо, як довго це все триватиме і чи матиме результат. <clears throat> Можливо, результат і може мати місце, але все ж таки я його бачу, ну, Реальність його виникнення цього результату я бачу, ну, більш-менш нормального, скажімо так, за тих реалій, в яких ми всі перебуваємо. Тільки якщо Америка посилить тиск на Росію і буде більшою мірою підтримувати Україну, плюс ще враховуватиме думку європейських партнерів. Але зараз ми бачимо, що ситуація дуже складна. Складна в тому сенсі, що поки що адміністрація Дональда Трампа ну, не дуже збирається тиснути на Москву. Ну, таке складається враження, хоча певні кроки в цьому напрямку є. Ну, наприклад, якщо ми беремо енергетичну сферу, тут можна згадати, скажімо так, оці атаки американців на і захоплення американцями суден тіньового флоту РФ, і так само ми розуміємо, що от, ну, були сигнали щодо готовності нібито Трампа запроваджувати санкції. До речі, знову це питання чомусь зійшло різко з порядку денного. Я нагадаю, що нещодавно сенатор республіканець Ліндсі Грем казав, що нібито Трамп погодився на якісь обмеження нові, ось там на нові тарифи, нові мита, але все знову затихло. От хотілося б, щоб були поставлені питання журналістами, наприклад, на форуму в Давосі, який от якраз таки має відвідати американський президент. А що з цими санкціями? А ось чи будуть вони? Чи це знову було чергове, ну, нібито залякування Росії, нібито такий от невеличкий батіг, який Трамп дістав ну, через свого однопартійця Ліндсі Грема, ну і таким чином намагаючись змусити Росію погодитися на якісь варіанти припинення вогню. Не знаю, важко сказати, побачимо, але поки що тих дій, які, ну, тих інструментів, які використовує Америка, недостатньо. Потрібно діяти більш рішуче. От тоді, якби Штати діяли ще в минулому році більш рішуче, то ми бачили відповідні результати. Тобто Москва би тоді, можливо, була більш зговірливою. А так все поки що, ну, скидається на ці от хороводи якісь певні. От, і поки що, на жаль, страждають мирні, передусім мирні громадяни, хоча вся Україна страждає від тих дій, які здійснює Російська Федерація.